Доброго дня! Вас вітає Автопарк Запоріжжя. Сьогодні в короткому огляді у нас свіже надходження у продаж. Популярний хетч або універсал, кому як, <laughs> Renault Scenic. В другому кузові 2005 року випуску, в чорному кольорі, легенько затонований, на 16 легкосплавних дисках, пригнаний із Німеччини, один власник в Україні. Рейлінги на криші, зовні виглядає відмінно. Автомобіль не був у ДТП, по кузову є декілька косметичних підкрасів, це максимум. Шторочки на задніх вікнах, столики в передніх сидіннях, безключовий доступ в салон. Салон виконаний у нас із комбінованих матеріалів, шкіра плюс текстиль, підголовнички вдягнені в чохли, 4 електросклопідйомники, електропривід бічних дзеркал зі складанням дзеркал. Кермо, тут у нас за ним є пелюстки управління мультимедійкою, подушки безпеки всі на місці, клімат-контроль, кондиціонер працює, старт-стоп у нас з кнопочки. Пробігу у автомобіля 236 тисяч кілометрів. Двигун працює рівно, без зауважень. Все в повному порядку. КПП механічна, 1,6 атмосферний бензиновий моторчик, без газу, все життя від'їздив на бензині і, звісно, на передньому приводі. Економна машинка, містка з великим багажником, дуже функціональна, дуже ергономічна, багато столиків, багато поличок. Все як має бути у Сценіка. Хто собі шукав недороге в обслуговуванні з економною витратою авто на кожен день, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.